Привіт! Ми нарешті робимо величезну розпаковку новорічного декору для мого блогу. Покажу, чим я буду прикрашати свій дім і що у нас буде цього року. Для чого я це купила? Тому що я хочу зробити дуже багато сезонного контенту в своєму блозі, для того, щоб зібрати класну аудиторію, нову аудиторію і щоб вдома було трішки магії. Тому поїхали, буду показувати, що я купила. Все це я купувала в одному магазині. Якщо потрібні артикули, я їх також залишу в себе в описі під цим відео. Ну що, почнемо з великої розпаковки, почнемо з першої коробки. Мені здається, щось буде красиве. Скажу по секрету, ця розпаковка чекає вже більше тижня, але лише сьогодні у Варшаві вийшло сонечко, тому я готова вам це показати. Ой, клас! Нашу розпаковку відкриває ось така подушка-куля. Дуже-дуже красива. І коштувала вона 389 гривень. <laughs> Будуть прянички. Що ж це таке? Якщо чесно, я вже забула, що я там купувала і замовляла. А, це тарілки. Подивіться. Коштувала 189 гривень. Можливо, я ось так поставлю, щоб мене було краще вам видно. У мене ще тут є кіт. Так люблю його. Це теж якась, певно, мисочка. Так. З пряничком. Тут немає, на жаль, ціни. Тут. Ой, щось... Це такі ліхтарики, подивіться. Клас! Я дуже-дуже рада, якщо чесно. Мені так подобається. Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Jingle bell go. Блін! Я дуже-дуже задоволена. Я так багато декору в жодному році не купувала. Я не знаю, що на мене в цьому році знайшло, але чомусь я вирішила, що це потрібно і що це повинно бути в мене вдома. Ви можете розказати мені, чи ви таке замовляєте, чи не замовляєте, а це зараз ви готові?
Це лампа у формі шишки. Клас! Ребяточки, це дуже гарно. Ой, це така ленточка, також як, знаєте, дощик такий, не дощик, як ялиночка. Покладу під телевізором, буде красиво, я думаю. А це що? А, дивіться, це ось такі будиночки, підсвічнички. Мені здається, що це дуже красиво повинно бути. А ви що скажете? Їх тут два. Боже, це так... Це so cute! Дійсно. Мені дуже подобається, якщо чесно. Давайте ще подивимося. Подивіться, яка миска. Буду, я не знаю, що в ній. Вона коштувала 189 гривень. Можливо, якісь там тісто замішувати на прянички, або, коротше, я не знаю, але мені здається, для фоток вона буде і для відео, там рілсиків, воно буде дуже-дуже класно. А це щось дуже велике. Слухайте, ви не готові точно до цього. Подивіться. Це ялинка, це теж світильник. Треба купити батарейки, і вона буде... Блін, мені здається, що це дуже-дуже класно. Боже, Настя, ти така молодець. Слухайте, ребяточки, я в шоках, якщо чесно. Кіт теж. Але ми на цьому не закінчуємо. У нас ще одна розпаковка. У нас ще одна велика коробка. Тому зараз буду показувати, що у нас в ще одній коробці. Але тут поки що містер Філбі сидить. І це. Та-дам! Якщо чесно, я не пам'ятаю, що в цій другій коробці. А, пам'ятаю, що ж я вас обманюю. Ну так, смутно, якщо чесно. Ось така дощечка. Я її купила special для того, щоб знімати контент. Бляха, я її порізала, слухайте. Ну, тормоз року. Премія моя. Для того, щоб знімати контент, саме якісь новорічні, знаєте, ось ці рецептики, показувати, як воно буде виглядати, там, щоб красиво. Далі ось такі баночки. Вони теж на кухню. Вони для того, щоб... Віддряпаю. Вони для якогось, не знаю, сахару, просто поставити, щоб стояли на кухні, саме для контенту. Це все реквізит для контенту. Да, я сошла с ума. Нічого не кажіть, я засадила купу грошей на ось це все. Але хто сказав, що буде легко? Це інвестиція в мій бізнес. Чи просто я дура? Ах, хер.
Баночки. Якщо щось в коробці, значить скляне. А, я знаю, що це. Мені Єва, моя асистентка, сказала, що мені потрібно зняти трішки рецептів для таких новорічний чай. І ось це ми таку купили штуку для меду. Дивіться, вона з такими бджолами. Блін, це so cute. Це so cute, really. Дівчатки, це підпал. Філбі, я тебе купила вже давно. Можеш... Розпаковка кота. Розпаковка кота. Кіт. Девон Рекс. 6 місяців. Їсть м'ясо. <sighs> Любов моя. П'є воду. І грає на моїх нервах. Боже, я його так люблю, цього кота, ви би просто знали. Я його так люблю, я його готова так, отак чмокать, отак, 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 отак.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Є шанс, що в мене можуть бути глисти. Давайте далі. Бо зараз в мене закінчиться пам'ять на телефоні, бо я знімаю і на камеру, і на телефон. Що ми тут зробили? Ой, що ми тут купили? А, це чайничок. Дивіться, це ось такий чайничок-заварничок на оці такі, як вони називаються? Winter Tea. Я запакую поки, щоб містер Філбі не розвалив його. Назад. Winter Tea будемо знімати теж скоро, тому я вам покажу. Ось це, я знаю, що це. Це дуже cute. Це я теж купила на кухню для створення контенту такого кухенного. Дивіться, це така класна сільничка і... Ля, прикиньте, зламана. Сільничка і паперничка зламана. Ну і хер з ним, приклеїм клеєм. Але обідно, ребята, обідно. Угу. Вона не стоїла великих грошей, але мені приємно. Це, звісно, це дуже... Це світильник у формі гриба. Ви представляєте? Світильник у формі гриба. Є шишка, є ялинка і є mushroom. Very good, very good, Настя. Слухайте, може я поміняю себе в шапці профілю в Інстаграм і напишу, що я не таргетолог для бізнесу і експертів, а напишу, що я професійна транжира грошей? Мені кажеться, що може бути. Це...
О, я знаю. Це теж. А як воно? А як воно включилося? А. Дивіться. Це на кухню така лампа. Клас? Слухайте, я вважаю, що це все дуже класно, і я, типу, не засадила купу грошей на якийсь непотріб. Ну, підтримайте мене, будь ласка, бо... І оце остання класна штука. Це лампа, яка повинна бути у кожного поважаючого себе блогера. Якщо у вас немає такої лампи, можна рахувати, що ви не блогер. Знаєте, як в цій пісні? Это гриби, это гриби, є. <laughs> Треба зарядити. Та-дам! Як засадити кучу грошей? Звертайтесь, новий курс зовсім скоро. <laughs> Шучу. Ну, це все. Дякую за увагу. Мені здається, що це дуже класно, або й не класно. І побачимо, як це допоможе мені з просуванням мого блогу. Напишіть в коментарях взагалі, як вам така розпаковка, як вам такий формат міні-влогів, тому що я вирішила повертатися на YouTube і повертатися туди зовсім так активно-активно. Тому буду рада вашій підтримці. Па-па!